Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на даний час на шосте грудня дві тисячі шістнадцятого року з субсидіями? І ті люди, які подавали заяви на субсидію у жовтні-листопаді цього року, чи вони були розглянуті? Якщо не було, то у зв'язку з чим вони не були розглянуті?
Значить, дивіться, якщо брати нашу е, інформацію, яка е, в нас є, у нас на сьогоднішній те, е, день є одинадцять тисяч триста вісімнадцять е, звернень, які е, е, бажають одержувати від громадян, які обе-, бажають одержувати субсидії. Е, Є в нас проблема, дійсно є проблема із субсидіями, які, е, ну, з людьми, які звернулися за субсидіями в вересні, жовтні, е, поступово вони призначаються. В чому ця проблема по-, е, проявляється? Перш за все, е, на опалювальний період у нас, е, ну, введено нове програмування. Значить, ну, ви самі розумієте, що таке нове програмування, е, це те, що ще люди повинні, ну, хоча б і навчитися на цьому, е, працювати. Але, е, при призначенні будь-яких, е, субсидій із жовтня місяця в нас, е, виникла проблема про те, що не було інформації з податкової інспекції. Це не нашою податковою інспекцією, воно здійснюється в, е, електронному вигляді, в іншому випадку воно не може здійснюватися. І ми, коли подаємо запити на всі служби, незалежно коли людина подала ті документи, чи це автоматичні, чи ні, значить, е, так чи інакше, е, нам треба одержувати відповіді. І коли ми подали запити в податкову інспекцію, м, ну, довго ми не могли, е, одержати відповіді. В чому? Тому що програма чомусь не йшла. Але, е, ну, завдяки, е, людей, людям, які працювали з адміністратором, відповідно з, е, програмістами інших районів, бо це не тільки в нас, а й в інших районах така була ситуація. Е, дякувати Богу, ми це вже зробили. Сьогодні поступово всі справи на розгляді, е, призначають, е, звичайно, що це дуже багато справ, троє людей в нас призначають. Е, Можливо, е, сьогодні, ну не сьогодні, я так буду казати, з часом десь, е, на, на цей тиждень, наступний вирішиться питання про те, що нам, е, ще ми докупимо, м, кілька комп'ютерів і залучимо більше людей для призначення. Поки що в нас призначає троє людей, е, один четвертий призначає допомоги, бо в нас ідуть перерахунки з першого числа в зв'язку з підвищенням заробітної, е, з-, е, зароб-, мінімальної зарплати, і в нас є п'ятнадцять тисяч ще справ по допомогах. Це йдуть перерахунки. І одна людина, е, з допомогами працює, а троє людей працює з Субсидіями. Ну, тяжко йде, звичайно, тяжко, але субсидії так чи інакше, ті люди, які звернулися в жовтні, в листопаді, субсидія буде призначена на опалювальний період, тобто з жовтня місяця по квітень. Ті, які звернулися в грудні місяці, субсидія буде призначена з грудня по квітень місяць. Ті, які швидше звернулися, значить, вона йде автоматично, одержимо всі відповіді на запити і, звичайно, що субсидія буде так само призначена на неопалювальний, неопалювальний період. На неопалювальний вийшла, є вже, а на опалювальний період з жовтня по квітень місяць.
Тобто, як я правильно розумію, то ті слухи, що зараз ходять в масах, що субсидія призначають тільки до першого числа, це брехня.
Це неправда. Це неправда. Є постанова Кабінету міністрів України, де чітко визначено, що опалювальний період є з жовтня по квітень місяць включно. І, ну, документів у нас ніяких немає.
Добре, дякую.